Наступний підоб'єкт редагування полімоделі – Edge – ребро. Для ребер також існує ряд інструментів, що дозволяють по-різному ними оперувати. В цілому дані інструменти схожі по своїй дії на інструменти попередньої групи. Розглянемо роботу цих інструментів. Для прикладу також будемо використовувати сферу. У другому розділі командної панелі розкриємо список підоб'єктів сфери. У стеку модифікаторів виберемо ребро. Спочатку розглянемо інструменти у сувої Edit Edges – редагувати ребра. Інструмент Insert Vertex – вставити вершину дозволяє додавати вершини на окремі ребра-сегменти. Натиснувши цю кнопку, ми переходимо у режим додавання вершин. У цьому режимі усі вершини відображаються синім кольором, так неначе ви знаходитеся на рівні редагування вершин. Наведемо курсор на те ребро, на якому потрібно додати вершину. Клікнемо лівою кнопкою миші. В результаті буде додано нову вершину. Тепер, якщо перейти на рівень редагування вершин, то з нею можна виконувати ті ж дії, що і з рештою вершин.